Зеленський в своєму указі номер 64 про введення воєнного стану. Так от в ньому було прописано, що обмеження прав людини можуть бути, і там навіть указаний срок, тобто період воєнного стану. Але закриття кордону і оці суворі обмеження перетину кордону ні на підставі указу, там, я не знаю, ні на підставі постанові Кабміну, Кабмін взагалі не має права це все приймати, ні на підставі того, що нам каже там оцей депутат, так, або взагалі ще хтось, не може такого бути. Бо все це є неконституційним. Обмеження може бути встановлення лише за законом. Запам'ятайте, обмеження може бути встановлено лише за законом. Лише за законом і ніяк. Ніяк по-іншому. А такий закон хіба є? Хіба законно те, що люди зараз не можуть виїхати? Покажіть мені цей закон. От хай мені покажуть депутати, я не знаю, ще хтось, покажіть мені цей закон. Я хочу його побачити.